Всім привіт, друзі, це Archi Man, ваша улюблена рубрика Автобазари. Так, почнемо. Шкода Octavia 5 1.6, 149 тисяч чеських корун. Ну, ціна такова собі. Тоді у нас Superb в гарному кольорі. 630 тисяч чеських корун він стоїть. Гарний дуже автомобіль, безключовий доступ на автоматі. Такі сколи на капоті вже. Ціна на нього 630 тисяч, як вже казав, 1,4 TSI. Тут у нас Passat CC. Дуже цікавий автомобіль. На гарних 17 дисках рідних. Ціна 189 тисяч, 1,8 TSI, бензин. На механіці, двохзонний клімат, без чеської реєстрації ще, на тимчасових номерах. Гарного кольору білого. Але це модель ще перший Passat CC дорестайловий. Тут у нас гарна Q5, Quattro дизельна, комплект зимньої резини. Кожаний шкіряний салон коричневого кольору. На автоматі 3 літра, повний привід, 176 кВт. Такі гарні диски. 285 тисяч її ціна, 11 рік. Непогано виглядає. Так, йдемо далі. Це Max 1.8, бензин, клімат, 6 рік, 69 тисяч. Її ціна. Видно, що красилось переднє крило. Багато шкрябанців є, вм'ятина, рижики по задній ляді. Такі не дуже приємні. Бампер також фарбувався. Так, у нас тут фокус на гарних дисках. Це, мабуть, не STI. ST, не. Це обичний чорний, три двері.
1,6. 84 тисячі. Диски трохи пошкрябані є. Пошкрябані трошку двері, царапини. Ну, але ціна є на автомобіль. Щось тут також було. Зазори не співпадають, вмятина, рижик. Рухаємось далі. Це найулюбленіший автомобіль багатьох українців. Стоїть він 64 тисячі, 1,9, 81 кВт, 110 кінських сил. Хороший мотор, ресурсний. Що ми бачимо так неозброєним оком по автомобілю? Тут притертість замальована, бампер також, сколи на капоті, ну, це ясна річ. Вона ще відкрита. Вмятина, царапини. Ну так, рижик є під рамкою номерною. Так, не виглядає вона критично. Ще поїздила би. Так, тут у нас Фабія. Це перша Фабія. 1,4. Спорт. Непонятно, де цей спорт. На 59 тисяч вона стоїть. Шкрябанці. Салон потертий трошку. Спорт руль від Octavia RS стоїть. Ляда вже починає пузиритися. Не дуже приємні моменти. Такі, але не критично. Що ви хочете, автомобіль вже проїхав свою відрізок свого життя немалий. Тут у нас Мондео. Вмятина на арці. Десь притертість, бампер також. Крило дуже потерте, але це ще вже не заполірується, на двері переходить. Капот відкритий ж. Ага, капот відкритий. Шкрябанці. 99, 2 літра дизель. 99 900. Ціна на нього.
Нюансів неозброєним оком вже немало так. Ну, але автомобіль за такі гроші не буде ідеальний, без жодних проблем. Повинні це розуміти, тому що автомобіль вже проїхав якийсь кілометраж, має свій вік, експлуатувався кожен день, тому він не може бути ідеальний. Тут у нас Mazda MX-5. Така гарна машинка, маленька, з неполірованими фарами. 2 літра, бензин, 279 тисяч вона коштує. 2008 рік, 184 тисячі пробігу. 118 кВт. Ну, це автомобіль на, як кажуть, любителя. Кому подобається, комусь не подобається. Так, у нас ще Фабія, вже рестайлінгова. Це другий рестайл, 1.2 TSI, 139 900, 13 рік. Так вона виглядає. Поряд у нас Citroen C2 з мотором 1.1, бензин, з кліматом. 55 тисяч за нього хочуть. Рідко побачиш в доброму стані ці Citroени. Також має комплект зимньої резини. Так, рухаємось далі. Тут у нас Меган. Надійний автомобіль. Бачите, яка біда з ручками коїться. Непоганий салон світлого кольору. На ксеноні. 64 тисячі він стоїть, 900 корун. Сьомий рік, 1,9, 96 кВт. Ну, ось такий на непоганих дисках. Резина вже щось їй просто грязно. Так, переходимо далі. Тут у нас Фабія в седані 1,9, дизель з кліматом 54, перший рік.
І рядом у нас Фабія RS. Непогано виглядає як для цього маленького автомобіля. Диски 16, але світлий салон з чорними вставками. Руль спортивний. Бампер не сидить. Так, ціна на неї 119 тисяч. Пробігу 205, четвертий рік, 1,9 RS. З ксеноном вона ще. Ну, за такі гроші. Напишіть в коментарях, є смисл купувати за такі гроші цей автомобіль. Видно неозброєним оком, що ця фарбована дверка. Тут у нас ще одна Октавія запаркована білого кольору. Гарно виглядає. А5 на механіці, двохзонний клімат. Гарна гума. Ксенон. 1,2 мотор. 149 900. 11 рік, 230 тисяч пробігу. Ось що маємо сьогодні. Так, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте. Всім быть добру.